Так, всім доброго раночку. Всім доброго українського раночку. Сьогодні п'ятниця. Відпрацювати ще деньок і вихідні. Так, поскоріше б виїхати вже на трасу з цих дєбрів. О, вітаю, перший глядач вже є. Сьогодні пізненько трошки ефір включив, так як на заправки заправлявся, чекав. Так, ось велика дорога вже в нас. Іменно велика.
Hello. Hello, I'm from in Ukrainian. В Одесу или оттуда. Доброго ранку. Ні-ні, тільки в Одесу. Трішки затримався в кар'єрі, заправлявся. Вчора десь палива не було. Тільки в Одесу їду пізненько, але нема куди спішити. П'ятниця, завтра вихідні. Дай Бог. І помаленьку. Котюся. Багацький, що ти там робиш? Що ти там робиш? Тебе до, до ладу не змогли зробити. Так що що ти там можеш робити? Роботник. Підтримуємо канал підпискою. Хто бажає, може донатом підтримати мій канал, допомогти цим розвитку українського Ютуба. Нажимаємо в нижньому правому углу на долар і допомагаємо донатом. Буду дуже вдячний. А ти в територіальній обороні состоїш? Для чого вам така інформація? Людина з непонятним нікнеймом. Тебе не повинно хвилювати, що у нас в Україні. Дивись за своїми там болотяними дорогами. О, бусик будинок тащить на колесах. Всім нормальним українцям доброго раночку і всім нормальним людям. Адекватним, тобто я маю на увазі. А не всяким там ботам і біосміттю. Ставимо подобаючки. Підтримуємо канал. Як зрозуміти, залежались дороги? Дороги як дороги, що там з дорог так? Десь поганіше. Де, де твоя там сосія, не, не, не чудина. Для чого то вилазити з того болота і щось писати? Видно, що це український стрім, що я українець, веду стрім. Для чого заходити і гадості писати? Хоча росіяни, одним словом, вони завжди своє рило десь пхають.
А, вы, а мы еще типа туалет не, не видели. Конечно, не бачили. Рило. Ну, так і є. Росія миш. <laughs> В натурі, що мишна. Гудмен написав <laughs> коментар. Миш. Слава Україні, Олександр, потрібно писати. Да що ви там? Я ж кажу, ви себе не можете зробити. Що таке СВО ядерний? Ти навіть боїшся вой- війну назвати словом війною, так як воно є, бо Путін тебе покарає. На. А боїшся Путіна? Ядерний на. То так і кажу, адекватний. Доброго раночку, доброго. <coughs> Ну, я думав, цей бусовод не стане. Став. Слава тобі, Богу. Дивлюсь, москалям ще не зовсім Ютуб вимкнули. Ще ні, ще трошки, бач, V P N там устанавлюють. <laughs> І ще світ бачать трохи з телефону. Дякую, дякую, мої вітання. Не звертаю увагу на болотяних. Не буду звертати. Тобі також удачі. Боже, що вони собі в своїй голові тільки не видумають? Таке щось пишуть. І, м, ще не доведеш до ладу, чи то боти якісь, чи то люди, чи то болотяні люди. Незрозуміло нам. Як напише щось, то напише. Слава Україні, в добрий час, дякую.
Ні, це до ремонту дорога, її тільки мають робити. Ще нічого не зробили і тільки мають робити. Але ніяк не можемо її почати робити, так як узкі лізуть зі своїм, блін, свинячим рилом до нас. Не дають нам покою. Доброго раночку. Руська іскусственна нація. Точніше сказати, Кирил, нація воровка. Нація, які все крадуть і ворують. Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе. Дякую за підтримку. Юрій Ніколаївич, а там спорить нема, ще німці казали, Русі швайне. Маєш поняття? Сашенька, тебе не повинно хвилювати, де я маю бути. Я якщо схочу, то й свалю в Польщу, але тобі туди дорога закрита. Бо ти будеш сидіти в своїй болотяній країні, бо вас ніде не люблять і не чекають. То це ідеальна ще дорога. Заїдьте в Миколаївську область. Друже, це є Миколаївська область. <laughs> Дуже просто не буває. Ну нічого, пороблять дороги. Україна була, є і буде. Откуда і куди їдеш? З Олександрівки Вознесенського району, району їду в Одесу. Так, але німці тоді ще за, за, замітили, що Русі Швайне. <laughs> Слава полку Азов. сто відсотків. Слава З С У. Ні, це не краще. Багато доріг поремонтували, ще ремонтують. І цю будуть ремонтувати, просто ще не встигли. Це ще гарно, ось біля Ізюма. Не знаю, не був там. Ставимо подобаєчки, підтримуємо канал. Та боже, що це за біосміття? Заблокірую трохи його. То воно пише і пише. Що це у нас погрузчик? О, блін. Що там вопрос? Що за вопрос? Який вопрос? Що у тебе там за вопрос?
Володимир, та ти завідуй мовча. То прийшов тут на чат і пишеш. Не зрозуміло, що. Ну да, ви узькі зовсім працювати не хочете. Ви тільки брашку п'єте, блін, і свої щі вонючі їсте. А що? Якщо людина працює, собирає клубніку, це позорно чи що? До речі, також живу біля Олександровки, село Прибужжя. Як їду до Манюку, то молюсь всім богам. Лорд Вар. Так і є, да, той відрізок поганий. Якби його зробили, було б круто. Там нещасних двадцять кілометрів, ну ніяк зробити не можу. Доброї дороги, дякую. Що тобі відповідить? Олександр Бут, що питання яке в тебе? А у вас вся нація спитана. <laughs> Уже неделю едешь, когда <laughs> уже Одесса. <laughs> Сьогодні доїду. Ну. Станіслав, привіт, привіт. Скоро піді... доїду. <laughs> На чому мчиш? Манта G X Євро шість. Ребята, кто зашел, ставим, пожалуйста, лайкосы этому достойному человеку. Оце вірний коментар, оце правильно написав, дякую. Можете канал підтримувати донатами. В нижньому правому углу нажимайте. Буду дуже вдячний. Ой, ой. Кривий Ріг. Привіт Кривому Рогу з Миколаївської області. Т Ц К не чіпають, ніхто нікого не чіпає. Блін, у нас таке похолодання, ти що, плюс дванадцять зараз уже, а вже дев'ята година ранку. Дивлюсь і відчуваю запах кожзаводу. <laughs> Є така тема. Привіт з Крима. Привіт, привіт українському Крива. Люблю Україну. Привіт Новосибірську. Да в тебе в деревні, <laughs> не деревні, не дороги, не газа, не води, нічого немає. Та й ти, я сумніваюся, що ти людина, ти, напевно, бот.
Полку Азов сила, сто відсотків. Да, кожзавод тут справді дивує. Крим є і буде Україна, сто відсотків. Вільна Україна, вільний Крим. Посмотрю узких, Крим Лебота от України плющить, <laughs> да їх розриває там. Вони хоч кусочки асфальта поганого побачили, а то в них же там нічого. Дерев'яні настили тільки і болото, от по чому вони їздять. Ні, Крим зараз під окупацією, але нічого. Слава З С У, ЗСУшники вигонять то біосміття все з Криму. Да, Крим кримчан. Знаєш, хто такі кримчани? Якраз твій російський народ і твоя влада вигнала кримських е, татар з Крима. Не прям по болотам їздять. Ну да, на свинях, наверх. <laughs> Слава З С У, героям слава. Да, я якраз адекватно мислю і думаю своїми мозгами, і бачу то, що я бачу, а не то, що як ви. Що вам Путін сказав, вісімдесят відсотків росіян не повикидали, не покидали межі свого регіону. Про що мова може далі йти? Про яке мислення? В Івано-Франківську, в Івано-Іранівську, в Івано-Ірановську. Що за Івано-Ірановську? Ха. Мені рішать, чим, чим Крим, чий Крим, і Крим український. Чорнобаївки огромний привіт і слава З С У. Да, кацапи люблять Чорнобаївку. <laughs> А ти що, Івано-Франковську погано дороги? Що ж, там теж такі смишльоні люди у владі, як в нас в Миколаївській області, всі кошти крадуть. Вітаю Вознесенська. <laughs> Дякую, дякую. Так, уже в Вознесенську. Ой. Слава Україні! Героям слава!
Дякую за вподобайки, дякую, хто підтримує канал. Буду дуже вдячний за донат в підтримку каналу. В нижньому правому углу нажимаємо на долар і донатим на розвиток каналу, на розвиток україномовного Ютуба. А що ви там построїте? Ви свою сосію не можете побудувати. Строїтелі. Це місто Герой Вознесенськ. Неодноразове місто Герой. Тут червоних били і узких били. Якщо чесно, місто так собі мені не дуже подобається, але все одно це місто з великою історією. З великою українською історією. Як, звісно, всі українські міста. Підтримуємо канал донатом, буду дуже вдячний. В нижньому правому углу нажимаємо на долар. Стаємо спонсорами каналу. Щасливої дороги, дякую. Привіт з Діївки, Дніпро. Гарного дня, будьте здорові. Дякую, дякую. Лариса, вам також гарного дня. Що ці узкі тільки тут не прославляють? Я в шокі. Ні, ні, не од ес ес ер. Привіт, Сибірі. Привіт, Максим, привіт. ВОГБ шість кином дивом. Що за город? Місто Герой Вознесенськ. Дякую, дякую за підтримку каналу. Підписуємося, ставимо на дзвіночок, щоб не пропустити ефір. Я в шокі з ваших цих недолугих коментарів всяких. Хоч такі дороги побачиш.
Слава Україні! Героям слава! О чому стрім? Да так знімаю дорогу, спілкуюся з адекватними людьми з різних областей України. Про те, про це говоримо. Але багато біосміття сюди залазить, бачу, і пише якісь несенітниці. Якби щось змістовне, тактовне, логічне писали, ну або по факту хоча б. А то ж, бач, пишуть, що попало. Понятно, що вони там е, на болотах в аулах, там аули, чи як воно правильно, сидять там е, без світла, без інтернету. Наверно, інтернет дали, та вони ось понапригували. Критерії адекватності. Бути людиною нам. Хоча б трішки. Дедушка, їжджай. Привіт з Германії адекватним людям. Здорово. Ти узкий, того ти не розумієш української мови. Україна вперед, сто відсотків. Ха, в аулах. А, все-таки аули, да? Не деревні, а аули у вас, я понял. Да, де у вас там цивілізація? У вас не унітазів, не газа, дровами топите, даль... дальняки в кожному домі, блін. Не води, нічого. Гониш или що? Що у вас там, де, де ви, де ви цивілізація? Дорога зламалась. Ну нічого, на репарації, яка Росія буде виплачувати, ми відбудуємо її. Не хвилюйтеся за дорогу. Бра, я казах, понимаю только на русском и казахском. А ну вибачай тоді. Тоді вибачай, друже. Крим — це Україна, сто відсотків. Деньги за дорогу у Зеленського. Якраз Зеленський ці дороги будує, якщо що. Хоча, що я вам і кому пояснюю? <laughs> Жертви пропаганди. Дуже смішно читати це від узької людини, <laughs> які живуть в цій пропаганді. Ще в совку жили, і щас живуть. Ще досі, до сих пор уже, ну, весь світ відійшов від цього, а ви ще там Сталіна цілуєте, Путлера свого цілуєте. Він у вас як ікона на стіні висить. <laughs> Да, це страшно, це страшно. Дякую за вподобаєчки, дякую за підписку. Диви, який червоний довгий.
Що він чудо? Це він радіус такий бере, з лівого ряду в правий повертає. Молодець. Підтримуємо канал підпискою, донатом. В нижньому правому углу нажимаємо на донат. Буду дуже вдячний. Ой-ой, ямки. Пані поліцейську пропустимо. Так, що тут? Клондайк цивілізації, Вознесенськ. Риночок. Ті паркуються, ті виїжджають, ті заїжджають. Плюс пішохідний.
Вознесенська, там за мостом мусоров зараз багато.
Каже, мусора на виїзді з Вознесенська. Привіт. Здорово. Жизнь прекрасна. Ох, тут колейка, червоний. Ох і труса. Що нам тут зелений? Повертаємо. Повертаємо. І їдемо. Да, тут асфальт добре продавлений вантажівками. Ну, тут якийсь торговий павільйон будують. Будівництво. О, колегу навіть догнав.
Так, всім гарного дня.